Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот п'яти тисяч семисот двадцяти особин за добу чотириста шістдесят і поранено шістсот сімнадцять тисяч сто шістдесят песиголовців за добу одна тисяча триста вісімдесят, танків три тисячі сімсот дев'яносто шість одиниць за добу, один бойових броньованих машин сім тисяч чотириста тридцять п'ять одиниць за добу, три артилерійських систем три тисячі триста вісімдесят чотири одиниці за добу, двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони триста двадцять вісім одиниць за добу, один літаків триста десять одиниць за добу, один гелікоптерів двісті дев'яносто шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі дев'ятсот десять одиниць за добу, три крилатих ракет одна тисяча п'ятнадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сто шістдесят одна одиниця за добу, тринадцять спеціальної техніки чотириста сорок шість одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!